З машинками, іграшками, а хто навіть з фотоапаратом, щоб залишити свій майданчик хоч на світлинах. Малюки разом з батьками усі зібралися, щоб вмовити пана мера не руйнувати давно омріяний, самостійно створений майданчик для дітей.
Каждый день играют дети и ра- разных возрастов. Я считаю, что площадка обязательно должна быть.
Поскольку здесь все маленькие дети могут повеселиться и пообщаться между собой. Тут очень много детей, и я тоже очень люблю здесь играть. Здесь много качель. Если жаркая погода, то можно спрятаться в домике.
Цієї зустрічі мешканці кількох новобудов на вулиці Білова чекали давно. Міський голова до людей прийшов після того, як проблему з майданчиком висвітлили журналісти. Нагадаємо, в попередніх випусках новин ми розповідали, що кілька років поспіль мешканці самостійно доглядали та будували дитячий майданчик, хоч влада планувала звести тут ще одну багатоповерхівку. Не підтримали будівництво члени земельної комісії, які засідали за кілька годин до зустрічі мешканців з Олександром Соколовим.
Никто детей обижать не будет.
Ну мы же на это надеемся.
Дитячому майданчику бути, публічно сказав міський голова і одразу роздав доручення начальнику управління комунального господарства та своїм заступникам.
Если мы решим, что здесь площадка, будет площадка. Владимир Григорьевич, давайте как бы облагородим, сделайте площадку волейбольную, как она волейбольная должна быть. Детскую площадку поставьте, потому что э, для детей младшего возраста. Давайте сделаем ограждение, чтобы дети старшего возраста не мешали детям младшего возраста, бабушкам. Разделим на эту сферу и сделаем площадку.
Люди радіють та до кінця не вірять, адже на таке рішення міського голови навіть не сподівалися.
Довольна. Если это все буде действительно так, як нам пообещали, ми дуже довольні будемо.
Безусловно, довольны, конечно. М, Я думаю, это радость для всех жителей, для всех деток, которые здесь проживают, потому что даже буквально те изменения, которые за последнюю неделю произошли, э, к нам э, ну, приходит масса деток с соседних дворов, все восхищаются, говорят: вы знаете, как при Советском Союзе, коллективно красили, коллективно э, организовывали все эти мероприятия, тем более, если сейчас построят э, м, еще более достойную площадку, как бы сделают ее цивилизованной, конечно, это радость.
Вже найближчим часом чиновники пообіцяли доладнати майданчик, розділити його на дві зони для найменших і для старших дітлахів, а мешканці віддячать посадженими деревами.